Привіт! Я щойно взяла квитки на новий фільм про суперсанту! Супер Санту! Начувайся, буркотуне! Ніколи не жартуй з суперсантою! Санто! Привіт, Лео! Це наш передріздвяний подарунок. Змоделювали на основі кіно реквізиту. Ні-ні-ні. ні Я тепер суперсанта! Санто! Хо-хо-хо! А це Карл. А я Супер-Санта. – А як же? А ти хто? Я Ельф Лео. Особу Санта Клауса підтверджено. -реально, Санта? Ура! Ти трохи переграєш. – Ага. Буркотун захопив майстерню і змушує нас робити його жахливу іграшку. Вибачте, дороги. Я тут взагалі тобі спорядюю. Ми протистоятимемо буркотуну, нашу команду треба апгрейднути! Ми такі крутесні! <рик> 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 Тепер я керую різдвом! Дирече я. Старежи! Начувайся, буркотуни! Завжди мріяла це сказати! Чотири дні до Різдва. <рик> ну, ворушись. ой! Здається, у мене алергія на оленячі дупи. У кіно з 19 грудня.